Австралія витратить 500 мільйонів доларів США на захист від повеней жителів Нового Південного Уельсу. Найбільш густонаселений штат країни зараз відновлюється після третього такого стихійного лиха за рік. Влада планує ремонтувати, модернізувати чи викуповувати будинки на ділянках, де є ризик затоплення.
We need to do better at all levels of government.
Нам треба покращити роботу на всіх рівнях управління.
We need to do better on planning, but we also need to do better than thinking that we can do just the same thing over and over again.
Слід ліпше планувати і також необхідно добиватися більшого, а не робити постійно те саме, бо отримуємо одні й ті ж результати.
У програмі зможуть брати участь 2000 домовласників. Кожному дадуть до 60 тисяч доларів США. На ці гроші треба буде обладнати свій дім так, щоб захистити його від повеней. А де це неможливо, влада нерухомість викуповуватиме.
We know because of climate change, we're getting more weather events and they're more intense.
Ми знаємо, що клімат змінюється, погодні умови стають екстремальнішими, і це стається дедалі частіше.
So we need to respond as governments, not as political parties.
Тому ми маємо реагувати як уряд, а не як політичні партії. Треба допомагати реальним людям, які мають реальні проблеми.
We need to respond as governments to
Прем'єр-міністр Австралії заявив, що співпрацюватиме з владою Нового Південного Уельсу, щоб внести зміни до закону про забудову нових територій. Уряду штату виділять понад 60 мільйонів доларів США на купівлю земель, де немає ризику повеней. У жовтні Австралія пережила ще одну серію великих повеней. Найбільше постраждали штати Вікторія і Новий Південний Уельс. Цей рік у багатьох регіонах Австралії став найбільш дощовим за всю історію спостережень. Синоптики кажуть, що така ситуація збережеться і влітку.